Далі йдемо. Якщо вам треба тридцята щільність, ширина метр шістдесят, ось дивіться, є метр двадцять вам було потрібно, але ширина найменша є або мет-, е, або метр шістдесят, або три двадцять. тридцята щільність, метр шістдесят ширина, ось такий рулончик. Ось так він виглядає всередині, дивіться. Показую вам. Матеріал дуже міцний, дуже еластичний. Друзі, показую, як правильно тягнути. Бо деякі мені кажуть, що ось диви, я там достаю там з, е, з землі, ось так пальчиками, отак пальчиками достаю. Друзі, ну, отак можна будь-що порвати. Ви, ви, ну, тестується волокно ось так. Берете поміж двох нормальну ширину і берете на розтягування. Дивіться, наскільки воно тягнеться. А якщо отак пальчиком диркать, то можна все що угодно порвати. Так.
Мгм.
Тому тридцятка є, будь ласка, є рулони по сто метрів, ширина метр шістдесят, є рулони по сто метрів, ширина три двадцять. Цей рулон коштує дві тисячі двісті сорок шість гривень, цей рулон коштує тисячу сто вісімдесят сім гривень. До речі, є класний варіант, у нас їх там зали-, всього там рулончиків десять-п'ятнадцять залишилось. Це рулон тридцята щільність, ширина два метра по двісті п'ятдесят метрів. Коштує всього три тисячі двісті гривень, є в наявності. Зараз на все, що ви бачите на нашому складі, при оплаті на рахунок діє безкоштовна доставка.